Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас десяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. По просьбі одного із підписчиків, який писав зняти голубів у голубятнику, знімаю. Ось із моїх гонних залишилося троє. Як я й писав раніше, тримав я раніше не тільки гриватих, а й сплошних, чорних, червоних, а також були білоголові. Сизі білоголові, жовті, лімонні були, червоні, чорні. Але що в минулому році, в січні місяці, в мене була хвороба моїх голубів, параміксовірус. І цей параміксовірус викосив у мене майже дев'яносто відсотків всіх голубів, що в мене було. Залишилося дві пари чорних, дві пари білоголових та три пари гриватих. В минулому році вирішив я тримати лише гриватих пермяків. Чорних та білоголових залишив в гонній голубятні, ганяв постійно всю осінь, всю зиму. Гриватих перевірених, які гарно літали, давали гарне потомство, залишив я в іншій голубятні до весни. Тому що, ясне діло, що зимою яструба більше, та яструб буде брати. Тому залишив я у цій гонній голубятні три пари чорних, дві пари білоголових та, здається, пара чи дві пари гриватих. Ну, щоб подивитися, полюбуватися, як літають, поганяти, тому що люблю дивитися, коли птиця в небі, а не лише закрита. Тому зазвичай декілька пар залишаю в гонній голубятні, щоб зимою ганяти.
Гриватих, яких я залишав на гонну, яструб забрав. Гриватих не залишилося. Так же само білоголових забрав. Пару, яку залишав, іншу пару там подарив товаришу. Залишилося після того три пари чорних. Одного чорного яструб забрав ще вверху, іншого чорного взяв прямо на хрестовині. Залишилося чотири пари. Тобто не чотири, а дві пари залишилося. Минулу п'ятницю підігнав та й також яструб забрав, голубку забрав. Он того голуба, що сидить сам. Залишилася ця пара ганяти. Але ще вчора також знімав відео. Був, була атака яструба. Ось цього голуба, що сидить сам, яструб порвав бік. Видно на відео, як він крило тримає. Ну, рано обробив, будемо дивитися. Виживе, так виживе. Не виживе, так що поробиш. Приложив всі зусилля, щоб він вижив. Залишилася ось ця пара. Поки буду лікувати цього, буду ганяти ось цю пару, дивитися, як вони літають. Голубятня, звичайно, не ахті, з чого було, з того й зробив. На какулі уваги не звертайте, тому як у нас майже щоночі морози крепкі, двадцять і більше, тому немає можливості як прибрати. Звичайно, я розумію, що вони не ідеальні, так як пишуть усі, так як у всіх інших. Але що, що маємо, те маємо, літають вони непогано. Але що, не знаю. Вирішив я тримати тільки гриватих, тому якщо цих, ці залишаться, то можливо Будуть шукати іншого власника. Можливо, комусь поміняю на зерно, можливо, хтось купить. Ну, поки що я вирішив тримати лише гриватих, які знаходяться в іншій голубятні. Зараз ми з вами туди пройдемо і подивимося. Ось моя інша голубятня, в якій я зазвичай залишаю птицю на плем'я на наступний рік. Як ви можете побачити, тут лише одні гривати. Гривати, які перевірені, які гарно літають. Цих я залишив тут, у цьому голубнику, до цього сезону. Надіюсь, весна вже скоро прийде, тому будемо ганяти цих голубів та брати від них потомство. Тут у мене як сизогриві, червоногриві, чорногриві, також є декілька пар чисто білих, негриватих. Але що ще потрібно їх попарувати. Деяких я хочу перепарувати, щоб були по мастях спаровані, щоб сизогриві з сизогривими були спаровані, червоногриві з червоногривими, чорногриві з чорногривими, ну і, звичайно, білий також. Тому, надіюся, і, і у нас вроді би показує погода, що вже з наступного тижня буде йти плюсова температура, тому будемо парувати їх по мастях, хочу попарувати. Ось всі, всі мої, які залишив на плем'я.
Якось так, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!